Минута, четвертая счетная секунда.
Хоч ти трісни.
Ну що ж, це шанс для Києва. Пішла остання хвилина, Латкович із м'ячем. Знаходить Петрова, Крутоус, проти нього захищається Тимофеєнко. Заграють Сандула в 3-секундній зоні. Фол.
Команды Днепр, 4 командных фола.
14 секунд у Київ-Баскета на атаку, 76-72.
Латкович випав в аут. Не без допомоги Закурдаєва. А це вже п'ятий, це вже пробивний.
Максим Закурдаев, номер 33.
Ну, зараз уже точно можна сказати, що виправданий Латкович.
10 секунд на атаку у Дніпра. Мішула проти Кріка. Мішула загострює сам Олександр Мішула, знаходить фол і не рахувати, показують арбітри.
Ні.
Раніше, звичайно.
На першому кроці ще був фол. Крік тут розумів, на що йде.
Ще до триочкової лінії, мабуть, навіть що був фол. Ну, хоча б два володіння для того, щоб зрівняти рахунок, так, а не один. Тому що три очки різниця — це із своєї половини майданчика можна забити і зрівняти рахунок. 5 секунд на атаку. Мішула проти Петрова. Мішула розхитує.
Мішула готує кидок під себе.
Мішула.
Дуже важкий кидок. Не докидає він до кошика. Ні, підбирання це значення не мало, оскільки час на атаку сплив, м'яч дужки не торкався.
Не торкався, так. Це...
Це шанс для Київбаскета.
І мають зараз арбітри вирішити, скільки там залишалося часу, тому що його залишалося більше, ніж 8,2 секунди. Я думаю, що секунди навіть 3-4 можуть додати арбітри. Ну, щось, ну, 10, я думаю, залишиться 100%, так?
Ну тут кожна секунда має значення, навіть якщо повернуть лише дві.
Кожна... Звичайно. І все ж таки бере Євген Мурзін тайм-аут. Не вистачило йому тієї паузи для того, щоб щось таки вигадати.
Латкович розпочинає із чужої половини майданчику. Час пішов. Заграє Сандула. Сандул на периметр. Крік з дальньої дистанції. Моріс Крік! Моріс Крік зрівнює рахунок. Блискавично розіграна комбінація. І тут уже фолити було небезпечно дніпровцям.
Секунд, не 6,5.
Сізов на Фесенка, але дуже далеко від кошика. Тимофеєнко отримує блок від Петрова. Фол? Фол чи блок?
Вячеслав Петров, номер 22, третий фол.
Євген Мурзін говорить, що ситуація достатньо суперечливою, варто було б подивитися відеоповтор, але Владислав Ісаченко неблаганний. Він твердо стверджує, що бачив фол. Тимофеєнко +1. 3,2 секунди буде після другого штрафного кидка, якщо він стане влучним. Але тайм-ауту у Київ-Баскета вже немає.
Ну, фактично 2-1 тут ситуація не мінялася. Завдання Київ-Баскету будь-якою ціною зараз заробити бодай два очки. Нагадаю, фінал завтра о 14-й в Шиннику. Крік проходить весь майданчик, випускає м'яч, але він не потрапляє в кошик. Сирена лунає і говорить про те, що
Ні, матч у нас ще не закінчився.
час збіг, але тут ситуація полягає в тому, що торкання гравця м'яча відбулося над кільцем. Якщо воно відбулося до завершення основного часу, то цілком можливо, що два очки будуть зараховані. Але якщо воно вже було після завершення часу, от тут якраз ситуація дійсно вимагає відеоповтору. Пам'ятаємо, Крік із супротивом викидував м'яч. І десь там в повітрі м'яч, ще не долетівши до кошика, торкнувся хтось із гравців Дніпра.
Арбітри вже вирішили, вже виходять вони на майданчик.
Ні, не рахувати. Не рахувати. Після перегляду відеоповтору все ж таки Моріс Крік не встиг випустити м'яч.
Отже, Дніпро Одеса завтра о 14:00. Вмикайте свої телевізори, у нас буде дуже крутий фінал.